Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. На що звернути увагу? Грошики до когось прийдуть, ну, зароблені, це не зненацька щось, зароблені гроші. Робота принесе в сім'ю. Там вже дивіться, в кого зарплатня. І двадцять шосте число як початок нового періоду, нового якогось етапу в сімейному житті, по домовленості якісь нові, нові дії в сім'ї. Далі, тут, що в нас тут? Тут дорога якась, закордонна дорога для когось з вас. Чоловік показаний, щось трошки такий розгублений. Угу. Страхи е, переходити кордон. Тут вже, дівчата, дивіться, може це волонтерство, може це справи якісь. Ну, показано, що він боїться, але ж дорогу показано. Я так розумію, що пройде він той кордон. От не для всіх так, дійсно, не для всіх так скажу. Не лякайтесь, не жахайтесь, там, не думайте про погане, але якийсь чоловік тут почує погану звістку. От і все. Щось йому назад вказують. Далі давайте дивитись. Так, сім'я, рідні, близькі. Всміхається тут мені чоловік. Чому всміхається? Тому що тут... Угу. Тут е, сімейна якась справа. Показано, що з жінкою у нього тут такі трошки суперечки, і або це з дружиною, або це з, ну, може бути і його мама, може бути і його е, теща, да? Теща. Е, вона йому щось виказує, а йому смішно.
Але м, виказує вона йому не просто так, це, як знаєте, зароблено їм. Але тут, ну, його ставлення до того, що він чує. Це просто от показано його ставлення. Тож, якщо ви в ролі або мами, або тещі, ну, не, не витрачайте на це сили. Отак воно показано комусь з вас. Так, стабілізується якась ситуація з людиною на літеру С, З, П, В. Це справи кохання, сердешні справи, давайте так. Тут щось між людьми як налагоджується. Угу. Так, багато розмов на протязі тижня показано, як два друга спілкуються між собою, якісь, якусь певну справу обговорюють. Вказує філіжанка на те, що вони, це знаєте, як вони обговорюють те, що вони бачать, є дещо приховане. Вони на це поки що навіть або не звертають увагу, або дійсно воно від них так зараз, ну, станом як на зараз приховане, що вони впускають щось важливе, ну, але потім згодом воно буде коригуватись. Це як, наприклад, там щось якісь між ними якісь справи ділового характеру. Далі, що звернути увагу? Сім'я, рідні, близькі, друзі, сусіди, фінансова справа якась, вона зараз, ця справа як хтось там щось як зупиняє, як, знаєте, от не роби так, як буде повернення якихось грошей. Наприклад, щось придбали, а воно не підходить, як повернення товару і грошей, отаке щось. Коли зберігаєте чеки, коли от він нібито і клопіт, але такий, що невеличкий, насправді, той клопіт. І це щось, що в чим трошки як образиться людина, знаєте, як хотілося вгодити, але воно не вийде так.
Знов показують ситуацію, коли все залагодиться, стабілізується. Два чоловіки між собою щось обговорюючи, дійдуть згоди. Два рази дійдуть. Або для когось так може бути початок, який зупинився, щось там у справах зупинилось, не було розвитку, а тепер вже ситуація буде допрацьована, до неї, до цієї ситуації повертаються люди, допрацюють і там вже крапку поставлять. Кожен сам для себе. Так, далі. Новини, які вам будуть надходити від чоловіка. Воно не все так буде симпатично звучати, але дещо вам сподобається з того, що він вам буде розповідати про себе, про своє, от, ну, як станом, як на цей тиждень життя. Далі, далі, далі зустріч, знайомство для когось в перспективу лягає. Планує це, цю зустріч, знайомство чоловік. Ну, якось для когось це знайомство, і далі люди вже разом ідуть. Для когось це просто зустріч, ви вже спілкуєтесь з людиною. Дуже очікує на цю зустріч і десь там разом підете. Це, знаєте, як, наприклад, приходить, зустрічає когось з вас, і далі вже от ви йдете в тому напрямку, звідки прийшов той чоловік. Далі. Хтось тут з дівчат, з жінок покоряє серця. Тут просто от в захваті чоловіки так дивляться вам вслід. Ви десь ходите, а вони аж, аж забувають, як дихати. Потім показана ситуація, де люди сидять, як, ну, наприклад, як засідання якесь, як зібрання, наприклад, якесь. І хтось щось там розповідає. Може, це навчання якесь, так теж може бути, бо людина як перед дошкою стоїть і щось там на цій, може, мапа якась, може, ще щось, щось показує.
Далі, робота соціум. Ну, тут чимало роботи, тут просто, от знаєте, будуть просвіти, коли ви зможете пообідати та філіжаночку кави, наприклад, випити. Але багато-багато до вас буде якихось таких і розмов, і, може, не, не завжди такі розмови, що ділові, може, і таке просто поспілкуватись про погоду, про природу. Але й багато такого, що е, зроби, потім перероби, ні вже не треба. От е, щось смикати будуть наприкінці тижня, вже така втома у вас. Угу. Ой, тут є чоловік, який буде, знаєте, от круг вас ходити, так, ви подобаєтесь людині. Так, він от і голову так трошки нахиляє у бік, так трошки як на праву голову, і так дивиться на вас. Ну, тобто, ну так, знаєте, людина, яка хоче більш тісного спілкування, ніж просто робоче. Угу. Але дівчата, для декого з вас, не для всіх буду таке казати, для когось це одинокий, а для когось будьте уважні, бо є якась жінка за його спиною, яка, знаєте, от вона нібито і пильнує, що він там, де він, з ким спілкується, а й все ж таки встигає він десь з кимсь і поспілкуватись. Ну, вам приємна його, його увага, вам приємно, але ж, ну, дівчатка, ви ж знаєте, що третьою зайвою бути в чиїхось відносинах – це таке собі. Так, далі. Ось тут дві людини, як, знаєте, ну, якісь як перемовини, нічого вони не домовились, підуть кожна людина по своїх справах. Когось не вийде домовитись між собою. Повертається до спілкування з вами по роботі якийсь чоловік. Але, знаєте, от як він до вас повертається, так ви і повертаєте його у зворотній бік. Ви якось так швидко, ну, може, ви не можете зробити те, що йому треба, чи там у вас нема того, що йому треба. Якось ви так швидко його назад відправляєте.
Або, навпаки, просто от дали відповідь і все, більш нема про що розмовляти. Якісь паперові справи, як час прийшов, або щось поновити, або просто робити якийсь папер. Далі, ну, які, яка темрява від, від вас відходить? Вам щось, так, знаєте, дуже так відкриється. От те, що для вас було закрите деякий час. Угу. Угу. Так, ось тут хтось з вас, як, як ховається жінка від людини на літеру С. Але не дуже вийде. От все ж таки людині дуже треба там щось, якесь спілкування з цією жінкою. Все ж таки знайде можливість. Ну, для когось, може, і не ховаєтесь, може це, знаєте, як, наприклад, тимчасові такі, там нема з вами зв'язку. Чи то, наприклад, ви там десь, ну, закри... закриєтесь собі і будете там, наприклад, працювати. Все ж таки людина до вас достукається, бо дуже треба. Якась ви важлива для цієї людини. Так. Угу. Багато телефонних розмов з людиною сімдесят п'ять сімдесят шість – це рік народження. Якусь інформацію має корисну від цієї людини. Чи це ви будете з кимсь так спілкуватись, чи це ваші роки народження, і з вами людина буде спілкуватись і велику користь від вас мати. І, знаєте, дивиться на вас як на цінну людину для себе. шістдесят шість – це теж рік народження, і людина ж, ну тут радість перевертається, чоловік та жінка тут. Знаєте, як не буде більше допомоги. Отак воно виглядає. У чоловіка якісь зміни, кардинальні зміни в житті. Для когось це про двох чоловіків. Ось так.
Гроші все ж таки показані, приходять гроші в дім. Приймайте. <laughs> Це гарна новина, це приємно. І чогось трошки так перелякана жінка показана, якоїсь новини від чоловіка злякалась. Не поспішайте, там взагалі-то дрібненька новина. І ця новина, вона розвіється, воно не буде так, як він сказав, от спочатку до кінця. Це, знаєте, як, ем, ну, як перше враження, наприклад. Не, не дивуйтесь і не лякайтесь. Просто перемикайте себе на енергії того, що все буде добре. Угу. А воно таки і буде у вас там все добре, все налагодиться. Угу. Так. І про якесь виконання буде вам розповідати чоловік. Щось, на його думку, таке дивовижне. Ну, там, наприклад, ну, в езотеричному просторі багато дивовижного. Щось він буде, знаєте, як, я не знаю, як це пояснити, це якесь диво. Ну, дива ж трапляються, ми ж з вами знаємо. То хай воно так і буде, хай це диво буде приємним для кожного і для кожної з вас. І взагалі, хай тиждень буде дуже для вас приємним і результативним, і будьте здорові, будьте щасливі і в безпеці. Побачимось в нових відео. Всім пока!